Що спільного і цікавого в таких звичних нам сьогодні словах, як громадянство, мистецтво, зміст, враження, звіт або мрія? А те, що ще двісті років тому ви не знайшли б їх в українських текстах. Цих та багатьох інших слів тоді ще просто не існувало, і їх створили письменники, журналісти та науковці. Навіщо вони це робили, як саме утворювали нові слова і чому мусили вигрібати за це від критиків, дивіться в сюжеті. Адже ви дивитеся авторську програму «РОЗКУЛЬТУРЕННЯ» на каналі Центр дослідження мордоRU. Я соціолог культури Богдан-Олег Горобчук. Перевірте, чи ви на нас підписані, чи натисли на дзвіночок, і гайда розбиратися у авторських неологізмах. Будь-яка мова, принаймні якщо вона не мертва, як латина, і не штучна, як есперанто, це великий живий організм, який виникає і розвивається природнім чином. На фундамент народної мови нашаровуються літературні здобутки, а з розвитком суспільства і певних галузей збагачується і словниковий запас. Але цей процес завжди супроводжується бурхливими дискусіями, рідко коли встигає за суспільним прогресом і часто потребує індивідуальних зусиль окремих майстрів слова. Уявіть, що ви український письменник середини дев'ятнадцятого століття. Ви патріот або ж любите йти проти мейнстріму, або і те, і те. Одним словом, із певних причин ви обрали писати українською, мовою народу, маминих пісень і казок, на той час уже мовою Шевченка, разом із тим мовою, якій усе іще бракує лексичних засобів, особливо якщо ви не епігон Шевченка і хочете писати вже не про вишневі садки, а про реалії свого часу, що турбують вас і ваших читачів. То які у вас варіанти? Що робити з явищами, для яких в українській мові поки що бракує слів? Глобально є два шляхи. По-перше, запозичення. Дослідниця Ольга Муромцева вказує, що з шістдесятих років дев'ятнадцятого століття по перше десятиліття двадцятого століття включно в українську літературну мову ввійшло близько дві тисячі п'ятсот лексем. Деякі з них залишилися у вжитку – актив, девіз, клас, від інтернаціональних коренів, часопис із чеської тощо. Деякі навіть у двох варіантах, наприклад, зал через російську та зала через польську. Але були серед них слова, які просто не прижилися, хоча їх навіть вживали класики. Курація, тобто лікування у Лесі Українки, іритація, тобто роздратування у Коцюбинського, ну і так далі. Тобто причин для паніки через засилля англіцизмами немає.
Навряд чи нам вдасться витравити з мови щось таке звичне, як комп'ютер чи інтернет, щось, що вже використовується для створення інших слів, типу гуглити, але сподіваюся, що такі надлишкові запозичення, як скролити чи кол у значенні дзвінок, наші нащадки закенселять, е, вибачте, скасують. Із запозиченнями, як бачите, не все так гладенько, тому з дрібкою фантазії і мовного чуття можна піти іншим шляхом і вигадати нове слово. Саме цим активно займалася українська інтелігенція у той період. Цей процес отримав назву «кувати слова». Новотвори, відповідно, іменувалися кованими словами, а найактивніших авторів і популяризаторів таких неологізмів називали ковалями, іноді дещо зневажливо. Що прикметно, кували слова по обидва боки російсько-австрійського кордону. При цьому велося чимало дискусій про те, який варіант української мови наддніпрянський чи галицький слід брати за основу. Галичанам закидали не лише ополячення мови, а й зросійщення через популярне на тих теренах москвофільство. Часто такі критики самі були невігласами і приймали за полонізми чи москалізми нормальні українські, іноді навіть не галицькі слова. Наприклад, невіста, яка трапляється у волинській приказці, або осмотряти, яку бачимо в народній пісні. Нині ці закиди до галичан звучать дуже кумедно. Наприклад, на гуманітарці розібрали статтю Нечуя Левицького, який ганив слова «подібні», «виконувати», «також», як чудні галичанські, та вважав, що єдино правильно говорити «опрічний», а не окремий, і «котрий», а не який, і що префікс «від», а не «од» звучить просто смішно. Привіт пуристам, яким смішно звучать фемінітиви. До речі, цікаво, що пуристу Нечую теж приписують неологізми, наприклад, світогляд, але, можливо, приписують хибно. Це теж буває, і далі ми розглянемо такі випадки. Хай там як, а саме з Галичини в українську мову прийшли такі слова, як вибух, виконання, відповідь, відродження, вказівка, влада, вплив, гасло, гідність, збагнути, злочин, можливість, освіта, підручник, перешкода, прагнути, розпука, скаржитися, тривати, часопис, читанка, ну і багато-багато інших. Як на мене, дуже важливо пам'ятати, що культурний діалог між українцями обабіч імперських кордонів ніколи не припинявся. Інколи переважала течія ідей і творів із великої України на захід, інколи навпаки. Але, як пише у своєму підручнику з історії української мови Віталій Русанівський, з погляду сьогодення мовна дискусія дев'яностих років відіграла дуже важливе значення в історії української літературної мови. Вона поставила великий знак запитання на її єдності і тут же його зняла.
Які б не були особисті амбіції у тих чи інших письменників і вчених, але вони підсвідомо відчували: мова Шевченка, Марка Вовчка, Нечуя Левицького і мова Івана Франка або Юрія Федьковича єдина. Гаразд, а як же, власне, кувалися ці слова? Адже їх не вигадували на порожньому місці, наділяючи потрібним значенням набір звуків. Перш за все, їх утворювали з інших, уже наявних у мові слів шляхом різноманітних словотворних засобів. Наприклад, додаючи суфікси. Від умови утворився прикметник умовний, а від нього абстрактне поняття умовність або префікси містити, зміст. Це слово приписують Агатангелу Кримському. Його статтю на цю тему я використовував як важливе джерело для цього сюжету. До речі, для кованого слова «зміст» є питомо народний проповідник «грязь». Але в часи Кримського він уже геть забувся, а зміст був цілком зрозумілий. Можна також забирати від слів суфікси чи префікси. Так утворений чи не найвідоміший авторський неологізм «мрія». Усі на світі джерела приписують його Старицькому і лише нечисленні вказують справжньою ковалькою Олену Пчілку. Але жодна з цих версій не є правдивою. Просто ці двоє були одними з найактивніших популяризаторів новотворів і вперше використали мрію в перекладах і віршах. На Збручі є дивовижна розвідка про історію цього слова, і з неї випливає, що перше зафіксоване вживання мрії датовано тисяча вісімсот шістдесят другим роком, і сталося це в листі харківського студента з промовистим псевдонімом Василь Мова. Слово «мрія» утворене від дієслова «мріяти». Порівняйте з «діяти» і «дія». Доти мріяти або мріти означало мерехтіти, бовваніти, зникати з очей. Етимологічно воно пов'язано з мерти, тобто помирати. Але після того, як слово «мрія» поширилося в українській літературній і публіцистичній мові, за «мріяти» закріпилося вже значення уявляти щось, прагнути, бажати, сподіватися тощо. До речі, у староукраїнській мові існувало слово «мечта», мрія, а також мара, привид. Але в дев'ятнадцятому столітті мрія повністю витіснила його. Цікавим прикладом словотвору є звіт. Це той рідкісний випадок, коли ми напевне знаємо його автора. Ним був мовознавець Іван Верхратський. У примітці до статті «У справі язиковій декотрі замітки про книжки для українського люду» він пише: «Часом буває, що слово не конче вдатне, зискає загальне уживання. І так, наприклад, слово «справоздання», з котрого і самі поляки не конче задоволені, уживається дуже часто галицькими русинами, хоч воно зложене, а притім утягле. Я б предложив з німецької, польської або російської, замість слова «отчот», нове слово, мною утворене – звіт.
По-моєму, тут зафіксовано дивовижний момент народження нового слова, настільки вдало викованого, що нині воно вживається надзвичайно широко. Верхратський узяв основу «від», як у привіт, одвіт чи заповіт, і додав до неї префікс «з». В результаті слово просто мімікрувало під питомо українське і, мабуть, завдяки цьому так добре прижилося. Ну а інший дуже дієвий спосіб кування слів – це калька, коли ми беремо українські цеглинки і складаємо їх за іншомовною схемою. Агатангел Кримський наводить такий приклад. От задля виразу impression від прес, друк, ейндрук, ну ви зрозуміли від друк, можна от вразити, образувати вражіння, польське враження, а от печать – впечатління, російське впечатлення. З обидвох слів кожне не гірше і не краще від другого. Як бачимо, прижився в нас саме польський варіант. За такою ж схемою утворене слово «вплив», influence з латини. Це буквально затікання. Відповідно, маємо основу з дієслова «пливти» і префікс «п». Так само це слово утворено і в російській мові «влияние». Інший приклад – співчуття від симпатії тощо. Окей, отже, клас. Ми маємо багато способів збагатити мову новими потрібними словами, навіть непрямими запозиченнями. Здавалося б, бери і роби, хто може бути проти. Як виявилося, знайшлося чимало невдоволених і навіть обурених критиків такого кування неологізмів. Як це зараз не дивно, а покоління українських патріотів Кирило-Мефодіївського товариства, Костомарова тощо зовсім не вважали за обов'язкове використання української мови в усіх без винятку сферах. Достатньо було суто народницького замилування мовою простолюду, а от поважні наукові праці можна писати російською. Тим-то їх і називали українофілами, тим часом як наступне покоління Старицького і Пчілки відмовилися від цього ледве не пейоративного терміну на користь простого – українці. Ба більше, українську мову вони часто вважали таким собі священним музейним експонатом, яку кування нових слів тільки псує, а зовсім не збагачує. Ось, наприклад, етнограф Михайло Максимович тисяча вісімсот сорокового року писав, що «Южнорусский язык у нас есть уже как памятник только, из которого можно обогащать великорусский». А от Михайло Старицький уже належав до покоління радикальніших патріотів, які взяли на себе амбітне завдання розвинути українську мову, письменство, інші мистецтва до належного рівня. Я вже трохи згадував про це у сюжеті про Лисенка. Ось подивіться, у них там була дуже цікава тусовочка.
До того ж, Старицький прагнув творити не в руслі епігонства Шевченка, а в дусі свого часу для його однолітків українських інтелігентів. А ще, мабуть, просто любив це діло і витворив чимало нових слівець. За це сучасники чимало з нього насміхалися. Художник Порфирій Мартинович намалював і поширив карикатуру на голову київської кузні Старицького, де з-під його молотка вилітають ковані слова, а під малюночком підпис: «Мов борвій по хвилях тризубцем бурхає, отак моє слово з ковадла злітає». Ба більше, знущання із Старицького радо підхопили росіянці. Дійшло до того, що вони приписували йому вислови, яких він ніколи не вживав, і радісно з того гиготали. Наприклад, вони поширили фейк про те, що Старицький буцімто переклав монолог Гамлета як «бути чи не бути, ось де закавика». Поетові навіть довелося подавати в суд. Франко дуже влучно характеризує самих огудників новотворів Старицького і решти київської кузні. Не забуваємо, що на ковані слова, провінціалізми та неологізми Старицького нарікають, звичайно, ті, які або раді би звузити обсяг українського письменства до рамок домашнього обихода, яким українська мова видається апріорі непридатною для вислову інтелігентних думок і відносин. До таких, на жаль, належав і покійний Костомарів. Або ж це мимрять люди, які хвилю перед тим або хвилю потім без церемонії будуть доказувати бідність та некультурність української мови, брак у ній найпростіших слів і термінів для культурної потреби і таке інше. Ви знаєте, скільки років минуло, а нічого не помінялося. Сучасних перекладачів дуже люблять критикувати за незрозумілі слова та архаїзми люди, які просто погано знають українську мову і лінуються зазирати у словник. Наприклад, нещодавно переклад фентезі-роману «Безніч» критикували за слово «криця» і «пипки», а кілька років тому критикам перекладу роману Фаулза «Маг» під гарячу руку потрапив вислів «непозбувна бентега». І що ж, тепер це рідковживане словосполучення стало не просто мемом, а й сталим виразом, який вживають інші перекладачі. Звісно, не всі способи виковати нові слова вдавалися Старицькому однаково успішно. Франко так пояснював цей процес і наводив справді кумедний приклад. Творчість Старицького загалом не має тої легкості та свободи, якою визначується творчість деяких інших поетів. Не лише концепція та упластичнення задуманої теми, але й форма, мова робить йому трудності. Звідси його погоня за рідкими словами, привичка вживати неологізмів або навіть кувати ад-хок слова, щоб знайти вислів відповідний його думці або попросту залатати прогалину у вірші. Досить буде одного прикладу. В поезії «Мій рай», правда, тисяча вісімсот шістдесят восьмого року, маємо таку строфу.
Тобою ганьбують, мій цвіте ружняний, ти всюди, усюди сама. Хіба ж ти не знаєш, що в світі крижнянім ні віри, ні правди нема? Чому поетові заманулося замість звичайного у нас рожевий ужити зовсім нечуваної і етимологічно неможливої форми ружняний, цього не можемо догадатися. Але раз учепившися за цю форму, він мусив для рими викувати слово «крижняний», що крім своєї незвичайності визначається ще й тим, що немає і в контексті не дає догадатися ніякого значення. Як на мене, зараз новотвір Старицького якраз дочекався на своє значення. Крижняний – прекрасний відповідник модному нині крінжовий. А крінж тоді – це крижня. А якщо серйозно, як гадаєте, що саме мав на увазі Старицький під словом «крижняний»? Напишіть свої версії у коментарі. Попри крижняність деяких новотворів, Франко зазначає, що наведений ним приклад радше виняток, а загалом мова Старицького чиста і сильна. Недарма такі його вірші, як «Ніч, яка місячна, ясна, зоряна», стали народними піснями. Ба більше, Старицький усе ж викував чимало слів, які нині ми вважаємо цілком буденними. Байдужість, нестяма, незагойний, млявий тощо. І прижилися вони напрочуд швидко, буквально за двадцять років. Та, редагуючи до друку Кулішів переклад Гамлета, я мав нагоду детально порівнювати цей переклад із перекладом Старицького і переконався, як багато слів, що тисяча вісімсот вісімдесят другого року разили читачів та критиків Старицького, сьогодні ввійшли в загальне уживання і не разять нікого. Чи Старицький щасливо утворив їх, чи вони були щиро народні, а лише незвісні критикам, досить, що з часом вони здобули собі право горожанства. От так буде, певно, з найбільшою частиною тих нібито новоукованих слів. Погоджується з Франком і Кримський. Такі справи найкраще рішаються не теорією, не історичними началами, а практикою, не розправами, а написаними творами. Якщо слово справді заповнює прогалину в мові і органічно вписується в неї, мовці підхоплюють його. Так мова і розвивається. Активно кувалася нова лексика і поколінням пізніх модерністів у наші двадцяті, або ж період розстріляного відродження. Але в ті часи все ж було зовсім по-іншому. Хочете знати як? Маякніть у коментарях. Якщо охочих буде багато, я зроблю другу частину.